Що? Що це таке? Ні. Ні, цього не може бути. Ні, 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 цього не може статися, цього не може. Це ви. Пойміть же ви мене, будь ласка. Пойміть же мене, я не міг зробити інакше. Я не міг зробити інакше. Ви. Все пішло шкереберть, все пішло не так, як мало бути, розумієте? Ви ж єдиний, хто може мене зрозуміти. Ви єдиний, хто може мене зрозуміти так, як ніхто інший. Ви ж бачите, куди це все веде, ви ж бачите! Ні, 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 будь ласка. Будь ласка, не треба більше. Досить, будь ласка, не треба більше. Я прошу вас. Ні, будь ласка, що не нук?